Всім привіт, народ! Я зараз Джек, і я зараз трошечки ще один шок. Ви вже бачили це відео шок. Шок в чому? Бо тому що я сьогодні зранку, ну як зранку, добре, в обід десь, не знаю, година друга, зайшов на свій аккаунт на Ютубі. І в мене писало 6 користувачів підписалося. Тепер сиджу, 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 знімаю відак, тепер його трохи монтую, але монтаж не вийшов. І заходжу ще раз на канал, і що я замічаю, що в мене вже 7 користувачів підписалося. І це круто, дякую вам, що ви мене підтримуєте. Підписуйтеся далі, блін, опять лагає. Так. Дякую, що ви мене підтримуєте. Далі підписуйтеся, ставте лайки, дивіться відео, все. Тому з вами я був містер Джек. Всім удачі, всім па-па.